Що ж, любі друзі, всім привіт! Я запрошую вас на останній випуск Kawablogu. Ха! Жартую! Чого ж це він останній? Та йоп, я знову не встиг на цей світлофор. <laughs> Хоча я не поспішав, але не встиг. Ну і ладно. Так, да, всім привіт! Значить, що я маю вам сказати? По-перше, декілька announcement ів. Announcement перший. Відео будуть виходити значно рідше. Чому? Причина перша. Тому що мені просто-напросто нема про що знімати. В мене буквально всі мої поїздки, вони приблизно в одні ті ж самі місця, одними і тими ж самими шляхами. <laughs> Більше того, навіть думки вони більш-менш однакові. Я так подивився відоси свої. Ну, блін, це як повтор одного і того ж відео декілька разів. Це перше. Друге. Тут ми ганяємо з кимось, я не знаю навіть, що це за мотоцикл такий. А ми вже ганяємо. Да, перша причина, що немає такої різноманітності контенту, яку хотілося б бачити. Це перша. Друга причина. Немає тієї активності на відео, яку я хотів би бачити, тобто кількість переглядів, кількість лайків, та й взагалі приріст підписників він не такий, як хотілося б. Друге, о, точніше вже третє. Ну блін, ви уявіть собі, публікувати відео майже кожен день, це ж не тільки його знімати, це ще й монтувати. А це час. Час цей не вартий того, щоб так плотно цим займатися. Тому буду виходити відео раз на тиждень. Я буду намагатися якісь цікаві штуки видумувати, типу там, не знаю, поїздки кудись, або якась цікава локація, або ще щось. Ну, тобто буду щось цікаве намагатись видумувати, а просто свої поїздки щоденні, ну, це, я не знаю, може в Інстаграм там якісь шматочки буду викидати. Зараз я там теж почав викладати відео. Це такий announcement. До речі, так, ви підписуйтесь, будь ласка, на Інстаграм, переходьте, в мене там посилання є в профілі моєму на Ютубі. Я там буду намагатись викладати красиві відоси.
вулиць Києва. Без коментарів, без якихось там думок, просто красиві відоси. Ну, як я їх вважаю красивими. Зараз я їду на зустріч до свого друга. Десь там поруч з Республікою є якась мийка, і він там зараз миє машину свою, і я їду до нього на зустріч, щоб попити каву. Давно не бачилися, тож воно того варте. Їдемо ми, як ви бачите, через Васильківську зараз, бо Дімон, той самий підписник, з котрим ми вже на регулярній основі майже катаємось, Дімон мені настоює на тому, що треба їздити сюди, а не по Голосіївському. Ну, да, тут ну, причина в чому? Не просто, що він каже, що так треба робити. Ні. Причина в тому, що тут значно краща дорога. А по суті, відстань та ж сама, це просто паралельна вулиця, тому чому б ні. От, ми вчора каталися з Дімоном, до речі. Ми їздили по мотосалонах. І знаєте, що я вам маю сказати? Я закохався в новий мотоцикл. І причому тут слово «закохався» вживається не для художньої якоїсь прикраси. Тут слово «закохався» вживається у прямому сенсі, бо це саме такі відчуття. Не можеш ні про що інше думати. І це так з одного боку окрилює, а з іншого боку дуже сильно сум викликає, бо ти розумієш, що наблизитися до об'єкту свого кохання не так вже і просто. Але з іншого боку, це мотивує на нові досягнення в житті. Так, лірику в сторону, чи поезію, чи що це таке. Я закохався в Harley Davidson Fat Boy. Віднині це мотоцикл моєї мрії. Кава ZX6, ми дивилися її знову. Кава 1100 SX, теж один із варіантів. До речі, він ще в мене як підмінний варіант є. Але Кава ZX6, вона втратила позиції в моєму рейтингу, бо я ще раз на ній посидів і щось так висновок зробив, що я не хочу міняти шило на мило. А це буквально те саме, просто що, звісно, трошки потужніше, звісно, не трошки, а потужніше. Звісно, там дещо інша посадка, дещо більший він, але це одне й те саме. А воно, знаєте, одне й те саме набридає. І тому я залишив зараз в своєму топі мотоцикли з двох магазинів. Перший — це Harley Davidson Fat Boy. Ціна страшенна, просто страшенна ціна. Він коштує 30 тисяч євро. Він просто шикарнючий. Як він виглядає, боже мій.
Так і виглядає справжня мрія. Правда, так і виглядає справжня мрія. Просто дивишся там якісь мотоцикли інші, наприклад, там, ну, я не знаю, на спортстері я взагалі не помістився, у мене <laughs> коліна були вище ліктів. І так ледь випирали над баком. <laughs> Це було смішно. О, дивишся там ще щось, поїхали. А, до речі, так, ми поїхали ще Ямаху подивилися на окружну мотосалон Ямахи. Ми поїхали потім в Мотодом після всього цього. Але я вам кажу, я просто вже не можу відмовитися від цієї мрії. Це мене тепер буде ламати, і я поки його не куплю, я не заспокоюсь. Звичайно, перехід з такого, як у мене, моцику на Харлі, це трошки дивно, але, блін, я люблю контрасти. Я вважаю, що секрет щасливого життя у різноманітті. І я просто емоцію, ну, мотоцикл я обираю виключно емоцію, мені плювати. Я от сказав, що там трекшени, хуєкшени і все інше, мені плювати на це. Я вибираю очима. Це я обрав першим, тому що він мені сподобався, хоча я йшов за іншим мотоциклом. Я йшов за Трайдентом, Тріумфом, котрий я обирав чисто розсудом своїм. Всі казали, навіщо тобі в місті спорт? Треба стріт. Дивись, щось двоциліндрове, 400 або 600 кубове, краще 600 кубове, добре. Трайдент, 3 циліндри, 660 кубів, клас. Чорний, з чимось білим. Ну, все ж як треба, все ж як у всіх, все ж продумано, раціонально. Да ну нахер, не хочу я так, я не хочу, я очима вибираю, я емоції вибираю. Мені мотоцикл потрібен не для того, щоб думати, а як я його потім буду продавати? Ні. Мотоцикл потрібен, щоб кайфувати. Так, я вже під'їжджаю до того повороту, де треба бути максимально уважним, щоб не пропустити з'їзд. Там після повороту одразу з'їзд якийсь. Він мені тільки що дзвонив, я по годиннику побачив, він міг і поїхати вже звідти. Повертаючись до теми кохання і мотоциклів, я обрав Harley Fatboy як наступний свій мотоцикл. Я буду намагатись зробити для цього все. Це перше. Друге, що в мене було в рейтингу, це Kawasaki 1100 SX. Так, а де тут мийка? Ага. Зараз буду дзвонити, мабуть, він поїхав вже. Так, я трошки помилився поворотом. Мийка, на яку мені треба заїхати, знаходиться трошки далі. О.
Ось і все. Мийка. Hello. Здоров. Так, ми зустрілися, перекурили і вирішили їхати пити каву десь тут на заправку Вук. Вук-вук. У Дімки Lexus GS. Гарний апаратик. Гарний. Да, Дімка — це мій друг дитинства. Ми з ним вчилися в школі разом, в одному класі. Інколи сиділи за одною партою разом. Дуже добра людина. Я не знаю, де тут. А, я зрозумів, де ВОК. Я зрозумів, де ВОК, на який ми їдемо. Зараз такий кружечок даємо. Фу. Так, де би тут мені стати ближче до тіньочку? Я думаю, що тут. А чому б ні? Я не буду заважати, тут достатньо місця, щоб проїхати. Тож тут і стану. Все, ми пішли пити каву. Побачимось скоро. Так, що ж, попили кави. Можна їхати додому працювати. Ще у нас один пункт призначення — це якийсь супермаркет. Треба куриво підкупити. Та і все. Так, що тут у нас вимальовується? Як мені виїжджати? Отак от будемо виїжджати. Потихеньку. Взагалі чудово, я вам скажу, що можна собі так дозволити виїхати попити кави серед дня. Такі дрібниці теж потрібно цінувати. А, що ще цікавого? Завтра, наскільки я знаю, завтра у нас 26 квітня, завтра буде відкриття сезону з мотошколою Yellow Ride. Буде якась колона, багато мотоциклів, багато учасників цієї події. Все б нічого, але завтра дощ. Тож, мабуть, Я хоч і збирався на цю подію, але я, мабуть, її все ж таки пропущу. Ви знаєте, я от навіть, ну, вже з другом каву попив. Вже і поспілкувались там про життя, про все на світі. <laughs> А в мене фетбой з голови не йде. Ох і не йде, ох і не йде. Яка ж падлюча штука цей фетбой. Нічого, коли-небудь. Коли-небудь. У мене мотоцикл дуже брудний, от що я помітив. Щось я не хочу зараз їхати на мийку, чесно кажучи. Може, трохи згодом. Наступного тижня поїду помиюсь. Так, пилом припав. Ще не дуже брудний. Я, до речі, почув на минулих відео, що в мене є якийсь свист в шоломі. Потім зрозумів, що я ж їжджу трошки з привідкритим забралом, з привідкритим візором, тому йде свист. Отакий маневр від Сеату Ібіца. Зрозуміло. А й муха в плече прилетіла. До речі, щось я згадав про тему, яку я, ну, про тему не там, де можна купити дешеве лайно з Китаю. Згадав про тему, що там підіймалось питання в одному з моїх відео про мотоклуб. І хтось там навіть підтримав в коментарях цю ідею. Взагалі, мені подобається така ідея. Я не знаю, скільки нас таких назбирається, тож якось треба влаштувати перепис з цим питанням. Я можу забути створити окремий коментар під це питання. Тож, якщо хтось зараз дивиться і зацікавлений в мотоклубі, створіть ви цей коментар, і ми подивимося, скільки апвоуті, скільки лайків, так це називається, скільки лайків назбирає цей коментар, і якщо там буде відчутна якась кількість, ну просто щоб ми зробили перепис тих, хто виступає за цю ідею. Давайте не так, давайте я буду все ж таки намагатись запам'ятати, що треба зробити цей коментар, і сам створю такий коментар. І ваша задача буде просто поставити пальці вгору цій ідеї, або пальці вниз, там теж є така функція. І ми просто подивимось, скільки людей за, чи взагалі кількість, яка за, співвідносна ідеї створення мотоклубу як такого, чи ні. Що я думаю, що я взагалі Вважаю мотоклубом і для чого він може існувати. Перше, це, звісно і очевидно, зустрічі і покатухи. Це перше. Друге, це, мабуть, я не знаю, якась онлайн тусовка, онлайн-двіж в якому-небудь там телеграмі. <laughs> Шкіряні куртки і жилетки з черепами. Ні? <laughs> Давайте дійсно, да, трошки подумаємо про це питання. І якщо воно зайде, то чому б ні? Створимо синів анархії, чи як він там називається. Та будемо кататись, ділитись досвідом, щось одне одному розповідати. Та і вся інша херня, яка корелює з поняттям мотоклубу. Я навіть сьогодні не намагаюся звішуватися, їду так трошки, як на турері, контрзвісом. Погода така гарна. Все таке чудове. Синя БМВ. Ух ти, який люк. М? Що мені треба? Мені щось, я не знаю, нікуди і нікуди не треба, нічого не хочеться. Тож, друзі, давайте зробимо коротенький рекап того, що я сьогодні вам говорив, бо я вже наближаюся до дому. Перше, відео будуть виходити раз на тиждень. Формат відео довільний, без якихось спеціальних рамок. Що буде виходити, то й буду постити раз на тиждень. Друге, підписуйтесь на Інстаграм, там буде трошки частіше. Третє. Підписуйтесь на YouTube, звичайно. Лайкайте, коментуйте. І четверте, мотоклуб. Я створю коментар, під яким попрошу вас проголосувати за або проти цієї ідеї. Нагадаю, ідея в тому, щоб просто збиратися разом і катати. Ніяких поки що інших ідей немає. Тобто вважайте, що це буде такий централізований чат, в якому ми будемо знайомитися одне з одним і домовлятися про якісь спільні поїздки і подорожі. Отак.
Така ідея. Скільки б нас там не назбиралося, але давайте так рахувати десь, може, від 10 людей, щоб, ну, взагалі була в цьому хоч якась цінність. Ми створимо такий чатик і будемо там збиратись. Навіть якщо у вас немає мотоциклу, все одно ви можете бути за цю ідею, і все одно ви можете приходити на ці зустрічі. Коротше, давайте розпочнемо поки з голосування. Далі буде видно, далі подивимось, що з цього взагалі вийде. Ну а я з вами прощаюся до наступного разу. Тож дивіться відео, лайкайте, підписуйтесь на YouTube і на Instagram. Гарного вам дня, слава Україні! Пока!